Добрий день, любі малятка, зайчики та кошенятка. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як не потрібно піднімати повстання, чому Білл з Gravity Falls трикутний з оком посередині, а також з'ясуємо, що було не так з хорошими русскими на початку дев'ятнадцятого століття. Сідайте зручніше, як завжди буде цікаво. Як ми з вами бачимо, в першій половині дев'ятнадцятого століття на українських землях було кілька течій національного руху. Ми з'ясували, що основною метою українського національного руху було досягнення автономії України у складі Російської імперії. Далі перед нами постає закономірне запитання, чого могли прагнути представники інших двох течій. Представники російського дворянства домагалися лібералізації імперських порядків. Висловлюючи зрозумілою всім мовою, хотіли, щоб свободи було більше. Ким же були ці хороші русські, які кинули виклик самодержавству? Після того, як коаліція європейських держав здобула перемогу над Наполеоном, російська армія повернулася додому. Російські офіцери побачили на власні очі, як живе населення Західної Європи, і отримали можливість порівняти рівень життя, свободи, залученість громадян в керуванні державою в Європі і у Росії. А також під час свого перебування у Франції російські офіцери встигли ближче ознайомитися з ідеями просвітництва і вступили у масонські ложі. Власне, перші масонські організації з'явилися на українських землях ще в сорокових роках вісімнадцятого століття. Але на початку дев'ятнадцятого століття їх стає досить багато. Слід розуміти, що масони майже на сто відсотків складалися з дворянства. Селян серед них практично не було. Якщо на лівобережжі домінували ідеї панславізму, ну, об'єднання всіх слов'янських народів у складі Росії, то на правобережжі головною метою масонських лож, до яких входили переважно поляки, була боротьба за відродження могутньої Речі Посполитої з правобережними українськими землями включно. Взагалі масонами були багато діячів українського національного відродження, включно з Іваном Котляревським, який був членом впливової ложі «Любов до істини». Я чув цікаву теорію заколоту, що нібито його брати-масони зі зв'язками у Санкт-Петербурзі зробили можливим друк Енеїди в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році.
Ну таке. Якщо вже ми заговорили про непідтверджені факти, революційні самостійницькі ідеї відродження державності України могли існувати, але створення і діяльність малоросійського таємного товариства не підтверджуються джерелами. Між іншим, можна почути, що масонський знак є на українській купюрі у п'ятсот гривень. Насправді цей символ християнський, означає він усевидяче око, що означає все бачу, все знаю і стоятиму на варті. На початку дев'ятнадцятого століття російські офіцери починають створювати таємні політичні товариства, учасників яких після повстання тисяча вісімсот двадцять п'ятого року стали називати декабристами. Як виглядав типовий декабрист? Він колишній офіцер, дворянин, учасник війни з Наполеоном і, звісно, масон. Всі заможні і успішні люди. Наприклад, князь Волконський в двадцять п'ять років став генералом. Чого хотіли декабристи? Повалити абсолютну монархію, скасувати кріпацтво, прийняти конституцію, яка б гарантувала громадянські права і свободи. Проблема була в тому, що ці хороші русські, звичайно, не збиралися повернути Україні бодай автономію. З іншого боку, вони боролися проти абсолютної монархії в Росії. І якби сталося диво і декабристи перемогли, це могло б прискорити хід українського національного відродження. Але вони не перемогли. В грудні тисяча вісімсот двадцять п'ятого року помер російський імператор Олександр. Північне товариство декабристів вирішило скористатися ситуацією та підняло повстання в Петербурзі, яке увечері того ж дня було придушене владою. Коли звістка про це дійшла до України, представники Південного товариства також вирішили діяти. Їхній задум полягав у тому, щоб підняти на повстання солдат Чернігівського полку. Це було зробити легко, оскільки декабристи просто збрехали солдатам, що армія має підтримати на престолі іншого імператора. Все закінчилося дуже швидко. За кілька днів урядові війська зробили засідку і розстріляли повсталих з гармат на шляху до Житомира. Незважаючи на те, що складно уявити собі більш незграбну спробу бунту, ніж ту, що вчинили декабристи, дещо корисне після них все ж таки залишилося. А саме красивий міф про чудових людей, які кинули виклик російському самодержавству.
Тобто ними захоплювалися. В деяких навчальних закладах були модними ідеї вольнодумства. Для українського національного відродження це було корисно. Про українські та російські визвольні рухи ми поговорили. Далі буде доцільним зупинитися на польському. Я думаю, ви вже здогадалися, що його мета була добитися відновлення незалежності Речі Посполитої. Після другого та третього поділів Польщі у складі Російської імперії опинилася більша частина Речі Посполитої, зокрема українське правобережжя, де населення міст було переважно польським. На правобережжі жили десятки тисяч польських шляхтичів, які готові були віддати життя за незалежність своєї батьківщини. У тисяча вісімсот тридцятому році почалося польське повстання. Його гаслом було «За нашу і вашу свободу», тобто поляки сподівалися, що українці підтримують їх у боротьбі зі спільним ворогом. Проблема повсталих полягала у тому, що абсолютну більшість населення правобережжя становили українські селяни, які вважали ворогами саме поляків, які були шляхтичами і поміщиками. Царська влада скористалася антипольськими настроями, щоб сформувати на лівобережжі козацькі полки для придушення листопадового повстання. Поразка листопадового повстання вдарила і по українцям. Оскільки більшість населення правобережних міст складали поляки, Росія скасувала в містах магдебурзьке право, козацьку міліцію. Поступово обмежувалася діяльність греко-католицької церкви, що з часом призвело до її повної заборони. Були й позитивні моменти. На базі польського Кременецького ліцею було відкрито Київський університет Святого Володимира. Він мав стати інструментом русифікації молодих поляків, але натомість відіграв роль важливого фактора у розгортанні українського національного відродження. Якщо у вас склалося враження, що незадоволеними були лише заможні верстви, то це не відповідає істині. Як ми пам'ятаємо, дев'яносто відсотків населення складали селяни, значна кількість яких були кріпаками, просто їхні пани мріяли про конституцію, автономію Гетьманщини або незалежність Речі Посполитої, а селяни тим часом працювали на панщині, інколи по шість днів на тиждень. Тому час від часу скаржилися на своїх поміщиків, тікали від них, відмовлялися відпрацьовувати панщину або піднімали повстання. Як, наприклад, Устим Кармелюк, культова постать свого часу.
Після самовільного шлюбу без дозволу пані його було віддано у рекрути, звідки він втік, сформував загін та почав нападати на маєтки панів. Кілька разів його ув'язнювали, але кожного разу Кармелюку вдалося утікати, аж поки його не вбили в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Що ми дізналися на цьому уроці? Хороші русські, як і зараз, мріяли про лібералізацію в Росії і чхати хотіли на Україну. Поляки мріяли про відновлення Речі Посполитої, але також не обіцяли нашим землям навіть автономії. Українські селяни не знали, що таке лібералізація і автономія, тому піднімали повстання майже завжди виключно з економічних причин. А на цьому я і з вами прощаюся. Нагадую, що мої відосики жодним чином не замінять вам уважного читання підручника та виконання домашнього завдання. Але якщо ви не збираєтеся робити ні того, ні іншого, то нехай буде краще так, аніж ніяк. Всіх люблю і нехай згинуть наші вороженьки.